Привіт, малята! Це дитячий садочок. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. У дитсадку завжди тепленько, тут діткам гарно і веселенько, тут іграшок завжди багато, тут неповторне кожне свято. Садок дитячий, другий дім, так добре і затишно у нім. Дітки, а ви знаєте, хто працює у дитячому садочку? Це директор. Всі проблеми і турботи вирішує тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. У кожну групу завітає, лагідно всіх привітає. Із добра плете віночок від негоди і біди, захищає нас завжди. Вихователь. Вона як квочка із курчатами, в садочку щодня з малятами. Вона їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати. Помічник вихователя – няня. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Методистка я, впізнали? Справи ви зі мною мали. Я нерідко забігаю, дуже я переживаю, щоб цікаво було вам і батькам, і малюкам, щоб все було до ладу у нашому дитсадку. Музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, а артистично виступати. Фізичний керівник дбає, щоб ви сильними стали і здоровими зростали. Психолог. Вона вгамує тебе, нерви твої збереже. Поділись з нею негативом, з'явиться спокій, це диво. Медична сестра. Вона про здоров'я діток дбає, заболить щось, оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Кухар. На кухні вправно хазяйнує та каструлями керує. Смачні готує дітям страви, пиріжки пече рум'яні та варить борщ смачний духмяний. Праля. Вона пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки.
Двірник. Чистота в дворі садочка із куточка до куточка піднімає, загортає, про порядок вміло дбає. Сторож. Стерегти садок дитячий має, за порядком пильнувати та чужих до нього не пускати. Ось, дітки, скільки багато професій в нашому садочку. Молодці, що уважно слухали і запам'ятали. До побачення!